Сім ранку я вже вирушаю у дорогу. Це, напевно, найраніше з усіх днів, з яких я йду шлях. Це, до речі, вже мій третій день почався. Я сьогодні планую йти тільки до бару, тому що я і не дуже добре спала, бо була тривога, трошечки літало тут у нас. І просто хочеться вже трошечки спокійнішого дня, тому сьогодні тільки до бару, спокійним темпом. Мені показує, що тут чотири години, зараз сьома ранку, побачимо, коли я туди прийду. Дуже хочу ще показати, поки я ще чиста і носки чисті, свій аутфіт. Сьогодні взяла такі височенькі носки, мої кроси, спідниця, шорти, напоясна сумка і ось така кофта. Вона в таку дрібну-дрібну сіточку, тому, по ідеї, жарко не має бути. І рюкзак, на якому купи там речей, тому що вони не встигли висохти. Оп, мої подружечки, коровки. Йой, скільки їх багато. Боже, людям в селі стільки роботи є, чесно кажучи. Я ще зараз от попала ніби як в серіал якийсь. Знаєте, такий український, так красиво. Стільки багато.
Та де це багато? Колись було багато, зараз вже не багато.
Оновлення інформації щодо карт. Я ж була з пілігримами, сьогодні жила, і мені їхній гід, гідеса, точніше, розповіла, що ось ця програма Maps точка me, вона все ж таки найкраща для Camino Podolico. Тут можна одразу завантажити собі маршрут і от по ньому йти. Тому тепер я буду йти по ось цій програмі. Зараз фокус Maps точка me. Іду зараз полем, яке вчора якраз проїжджала на попутці, коли вже не могла йти той кілометр один до садиби. І от якраз сьогодні його пройду. Я вам якраз не розказала, що моя наступна точка – це бар. Я там буду зупинятися, там ночувати в костелі. Сьогодні в мене темп буде набагато-набагато повільніший. Подивіться, яка краса, це річка Рів. І я якраз буду йти до своєї наступної точки певний проміжок часу якраз вздовж неї. Дуже красиво, вона така безмежна. Я насправді думала, що ось дорога біля озера буде дуже полога. Тим часом дорога біля <laughs> озера – це просто якийсь горб під дев'яносто градусів. Ну, я, не, чесно, навіть не знаю, чи я на нього заберусь. Пробуємо.
Цікава ситуація. Ну добре, забираємося. Просто тут дійсно навіть немає за що втриматись. Можна полетіти вниз. Я знала, що Camino Podolico нелегкий шлях, але я не думала, що треба буде підніматись під просто отаку горку, де збоку ще й водойма, скоріш за все, глибока. Я не знаю, якби це захотіли пройти якісь старші люди, вони б на цьому моменті вже просто розвернулись і пішли якоюсь іншою дорогою. Ось це я вже стою зверху і просто подивіться на кут нахилу цієї гори. І от була я аж ось там знизу. А мені туди. Але той підйом вартував того, щоб іти по такій красі. Це просто неймовірно. Справжнє поле, ось пасуться коровки. Дуже затишно. Там стільки багато корів, хоча, як мені сьогодні в селі сказали, що це ще дуже мало корів. Що раніше в селах було набагато більше. Бачите, як я йду по нормальній карті, то мене зустрічають мітки по дорозі, мушля. Значить, йду правильно. Опа, а що ми тут бачимо? Зупинка Camino Podolico. Подивіться, яка красива. Вау! Дуже гарно зроблено. Дуже, дуже красиво. Якось так. Я вже пройшла сім кілометрів. До бара, напевно, ще годинки три, бо я часто йду дуже повільно, зупиняюся багато, відпочиваю, п'ю водичку, заходила в магазин по каву. Тут по дорозі був. І ось таку красу побачила. Зупинка на водопій. Токарівська зупинка. Поки сижу, відпочиваю, розкажу про один серіал. Називається «Голова». Там є два сезони. «Голова» – це перший сезон, і другий сезон «Голова два». Це такий український серіал, дуже смішний, такий простий, в ньому немає якогось сильно прям великого сенсу, але я подивилася всі два сезони там буквально за кілька днів, бо він мені дуже подобався. І там в серіалі було село Антонівка. Навколо нього, в принципі, і будувався весь сюжет серіалу. І знаєте, куди я зараз йду? В Антонівку. Я, звісно, не хочу каркати, але якщо не враховувати підйом на горку дев'яносто градусів, який був на початку, то поки що це мені найкраще по відчуттям дорога. Вона така приємна, через села. Ось ця річка, яка постійно по дорозі трапляється, ось такі краєвиди. Мені подобається дуже. Нарешті на третій день дороги я згадала про існування своєї панамки. Зараз вже сонце трошечки пече, ця кофта просто така імбова. В ній не жарко, вона вся в дирочках. Купила її за п'ятдесят гривень на секонді, чи за сорок. Десь в цьому діапазоні. По дорозі побачила ось такий закинутий костел. Залишився якийсь мур. А це сам костел. Ось такий величезний.
Звісно, дуже сумно, що на більшості шляху я зустрічаю якісь видатні такі будівлі, якісь позначки саме з приписом «закинуте», або якісь там вже залишки, там, чи дзвіниці, чи монастиря, що воно не зберігається. Бачу також, що там можна зайти всередину, але, чесно кажучи, будівля в дуже такому аварійному стані. Навіть я б просто близько до неї не підходила, бо може щось впасти зверху. Це дійсно небезпечно, тому ви також не підходьте дуже близько до таких аварійних споруд. А ось бачимо і наступні позначки Camino Podolico. Ось тільки що були біля костелу Пресвятої Трійці і йдемо до костелу Святої Анни у Барі. Боже, чуєш, а як тебе звати? Я так хотіла цей квас уже. У нас тут нові відмітки, джерело за три тисячі триста метрів млин і село Глинянка. Цього разу на шляху набагато більше відміток, тому що я нарешті йду на правильному шляху. Зараз знову така польова частина. І ось мені показує, що до джерела вісімсот метрів взагалі, до млина тисяча двісті. Третій день все-таки дається в знаки, відчувається така трохи важкість в ногах, тому я його вирішила зробити дійсно легшим. Ну як легшим, все одно майже тридцятку кілометрів пройду, але пройду сьогодні тільки одну точку до бару. Постелюся, я буду жити сьогодні в костелі, хостель там є. Покажу вам, якщо зможу. Так, по кроках у мене вже двадцять вісім тисяч і майже дев'ятнадцять кілометрів за сьогодні. Я, чесно кажучи, думала, що я буду їсти вже в барі, але до бару ще петлять і петлять. Я сідаю, не доходячи до Антонівки, біля озера. Я не знаю, як мені вчора показували, що до бару йти три години, якщо я вже йду сьому годину, я ще не дійшла. Напевно, це якийсь обхід. Сідаю на карімат. Ой, нарешті я так чекала. Ох, і буду їсти соляночку зараз. Перше буду пробувати перше, першу страву від цієї фірми. Блін, пахне вже дуже смачно. Опс. Ну-ка, дивимося. Ммм. Вона такого дуже гарного кольору. Так виглядає мій сьогоднішній обід. Я буду пити прямо звідси, тому що в мене ложка не буде все одно доставати нормально. Тому смачного мені. Це смачно. <laughs> Це дуже жирно. Прям відчувається, наскільки воно жирнюще. Блаженство. Ось наглядний приклад, навіщо брати з собою маленькі сміттєві пакети. Поїли, прибрали за собою, забрали і зараз по дорозі десь викину сміття. Тим паче, коли природа настільки красива. Антонівку я вже пройшла. Я вже з двома палками, досі шукаю, де викинути сміття. У мене з'явилося друге дихання, тому я просто мчу в бар відпочивати. Як би це зараз дивно не звучало. Я насправді розумію істинну причину, чому мені так важко. Я взагалі майже вночі нормально не спала.
Тому отримую, що <laughs> зробила, то й отримую. Важко йти двадцять, навіть тридцять в мене буде кілометрів майже. Поспавши там три-чотири години, дуже важко. Тому сьогодні стараюся нормально спати, головне, щоб не було тривог, бо це теж такий пунктик, від якого ніхто не застрахований. І я, на жаль, ніяк не можу на це вплинути. Ви не повірите, куди я нарешті дійшла. До бару і безпосередньо до костелу. Костел, безумовно, дуже красивий, дуже гарна архітектура, територія. Але зараз поділюся враженнями від самої дороги. І я взагалі казала, що мені ця дорога поки що подобалась найбільше. Там певний відрізок часу, коли ми йшли, в принципі, по селах і так далі. Але далі зараз я вам якраз розповім. А далі, на жаль, після дуже красивого шляху, дійсно, який мені дуже сподобався, насправді. Я прям кайфувала, коли його йшла. Мене чекала дорога переважно під, по відбійникам, біля якихось промислових об'єктів, біля об'єктів, які взагалі, чесно, не варто було б біля них взагалі проходити будь-якій людині. І різні закинуті будівлі, які мене просто лякали. І я реально дивилась на карту постійно. Я вже думала, я кудись збилась з шляху, кудись не туди повернула. Я дійсно боялася. Але ні, я йшла правильно по тій карті, яку я завантажила з сайту Camino Podolico вже в програму Maps точка me. Мені це, чесно, залишило дуже негативний якийсь відгук всередині. Мені дійсно було страшно, я плакала під час дороги. Ну, в мене навіть була більше як істерика, тому що я не розуміла. Я маю, ну, типу, я маю йти по якомусь культурно-дослідницькому шляху чи просто по якимось промисловим реально об'єктам. І це було нереально десь години дві-три просто йшла по таких місцях, де, ну, де я б, чесно, не ходила більше ніколи. Я сподіваюся, і не буду ходити. І от у мене зараз просто такі думки в голові вже складаються, що от я дійшла до бару, це і так дуже добре, це майже половина шляху, здається. І я просто сідаю зараз на маршрутку, їду до Вінниці, з Вінниці їду додому. Бо в мене якось немає бажання продовжувати. Я просто вже позвонила чоловіку, кажу, я хочу додому, я хочу реально, ну, вперше за подорож, я прям настільки сильно хочу додому, і мені просто страшно продовжувати далі. Бар мене трошки розчарував, у них дуже гарний костел, безумовно, але мені здалося, що це прям дуже занадто промислове місто. М- можливо, такий шлях проклали якийсь, хоча я йшла по відміткам, типу там були і стрілки, це все, а, але, ну, чесно кажучи, ну, ну ні.
Ні, взагалі не, не то, що я очікувала. Абсолютно. Можете насправді мене називати нитіком. Я зараз такою і дійсно себе вважаю. Трошечки понию. Можливо, мене відпустить ця ситуація. Але просто в той момент я себе так погано почувала. От прям максимально. Я думала, блін, а, але це не то місце, де я хочу бути. Типу, коли я йду в якийсь культурний шлях, я хочу бути в якомусь культурному <laughs> місці, а не дійсно на відшибах промислових, закинутих будинків дуже багато було. Дуже, боже, я як згадую, думаю, як я взагалі це все прожила. Тому ділюся з вами щирими емоціями. Якщо щось не так, <laughs> пишіть в коменти. Не знаю, можливо, я йшла не по якомусь такому шляху, але ось в мене є ось цей додаток Maps точка me, я йшла просто чітко по ось цій фіолетовій лінії, яку я завантажила собі з сайту Camino Podolico. Завтра б я мала йти до Ялтушківа, і я думала до Віньківців аж дійти, але я не впевнена, дуже не впевнена в цьому. Тому зараз піду заселятися в хостел в монастирі. Буду сидіти, думати і критичне мислення включати, аби зробити правильне рішення. Можливо, мій організм сам типу кричить, що ні, їдь додому. Напевно, я зараз переночую ще в барі, тому що я відмітку не поставила, бо відмітку можна було, виявляється, тільки до шостої поставити, на сайті це не було зазначено. А, ну, мені треба було самі подумати, що бібліотека не може працювати <laughs> вічно. Я взагалі не шкодую, що пішла в шлях. Ось, подивіться, скільки тут. Ось ще локація, і тут буде завтра печатка від бару. Не шкодую. Дуже цінний досвід, дійсно. Я вам, до речі, не показувала, але в цьому буклеті від Горганів є карта. Чікс. По-перше, знижка пілігримам десять відсотків на продукцію в Горганах. І ось карта. Вона і з цього боку. Так, це в нас що? Ага, це якраз е, з Вінниці. От я пройшла от якраз шлях, куди так, Жмеринка. О, сюди, до бару. Ось такий шлях я продолала. Дуже хороший шлях, я хочу сказати. Мала б іти ще в Ялтушків, далі Віньківці, Зіньків, Маліївці, Дунаївці. І наостанок я хотіла завершувати в Кам'янець-Подільському. Ось це насправді доказ того, що я дійсно можу вийти з зони комфорту, подолати якісь свої страхи. Але сьогодні це був максимальний якийсь страх і <laughs> максимальний якийсь некомфорт. Я не хейтер. Це дуже круто, що у нас таке розвивається в Україні. Я щиро рада. Просто, напевно, не сама. Напевно, краще треба було йти з кимось. Якщо я зараз когось побачу в тому хостелі і зможу прив'язатися, я була б дуже рада з кимось піти.
Там в монастирі написали, що хостел є.
А ви вже з кимось спілкувалися?
А, та, з пастором, мені здається. Я... Ну, багато хто групами, але от самостійно, ну, це цікаво з однієї сторони, але є такі локації, де дуже страшно насправді.
Цим, цим.
Прям так ти йдеш і думаєш, божечки, куди я прийшла?
Пішки йдете?
Та, пішки. Дуже, дуже дякую. Дякую вам.
Дивіться, в нас у- на бібліотечній сторінці в Фейсбуці є.
Угу.
Ну,
Дуже дякую вам.
та нема за що, що тут дякувати.
Рум-тур. У мене кімната на одного. Коштує триста гривень. Взагалі супер. Це хостел в монастирі. Дуже рекомендую в барі. Це мій паспорт з відміткою вже. Шафа. Своя ще душова, я в шоці. Це найкраща душова, в якій я була в подорожі. Ой. Дивіться. Це десять з десяти. Я насправді дуже приємно здивована. Віконце. І зараз, напевно, буду ще йти в магазин. Тут, тут занадто прекрасні люди. І Любов Олексіївна, яка мені поставила, почекала. Просто випадково побачила бібліотеку, думала зайти, вона мені поставила, почекала. Тут такий хостел гарний в монастирі. Я не знаю, що робити. Я забираю всі свої слова про бар. Тут прекрасні люди. Ця Любов Олексіївна просто ще так сильно нагадує мені мою бабушку. Просто дуже добра людина. Сказала, що якщо я далі піду, то можу їй дзвонити, що вона, якщо що, допоможе. Я вже сходила в душ, дуже класний. Буду відпочивати йти. І тримаю зараз цей паспорт, карту. І критичне мислення мені говорить, що не треба, їдь додому краще. Азарт говорить, іди далі. Але, не знаю, в мене є ще деякі сумніви, тому думаю точно до завтра. І вже побачите, чи викладу я завтра влог, чи не викладу.
Чи продовжила я шлях, чи все ж таки завершила у Барі. Тому що тут можна прийти, отримати сертифікат про те, що ти прийшов з Вінниці до Бару. Тому це також буде як частина пройденого шляху. І загалом я вважаю, що в Camino Podolico і загалом в цих шляхах пілігримів одна проста істина, що ти сам маєш для себе визначити і цінність, не сертифікат це цінність, не відмітки в паспорті, а ті уроки життєві, які ти виніс за цей шлях. І я навіть зараз розумію, що за ці три дні у мене дуже багато уроків, дуже багато чого я нового дізналася, побачила дуже багато всього, навчилася. Тому, можливо, до завтра, а можливо і ні. Дякую, що дивились цей влог. Не забувайте підписуватись на мій канал. Сподіваюся, що вам було цікаво дивитися.